Сьогодні Україна святкує славне свято. Героїв українських шануємо завзято. Це свято тих, хто зможе у будь-яку хвилину неньку захищати, рідну Україну. В цей день ми всі шануємо і козацтво запорізьке, що славно захищало нас в тяжкий, скрутний, нелегкий час. Хай мир панує завжди й спокій навкруги. Будь-що тобі хай буде, мій друже, до снаги. Хай множаться здобутки, життя хай процвітає, а Божа матір на покрову тебе оберігає.
З 24 лютого цього року поняття «боронити та захищати Україну» набуло більш зрозумілого відтінку, бо з початком повномасштабного російського вторгнення на територію України захисники та захисниці України взяли в руки зброю та відважно захищають нашу державу щоденно. Сьогоднішній святковий день присвячений саме мужнім та незламним захисникам та захисницям України, які ціною власного життя відстоюють територіальну цілісність України та боронять нашу батьківщину, щоб нарешті настав той бажаний мир.
Сьогодні 233-й день війни, 233-й день, як ми засинаємо та прокидаємося у молитвах за наших воїнів, за кожного, хто боронить синьо-жовту душу України, мужньо, самовіддано, героїчно, незламно, сильно.
Сьогодні ми хочемо сказати дякую нашим захисникам за можливість навчатися та бачитися з однокласниками.
Завдяки вам ми цінуємо кожну хвилину власного життя. Наразі ігри з однокласниками, кава з подругою, займання спортом чи прогулянка – найкращий подарунок від вас.
Ми дякуємо вас за світанки, за можливість насолоджуватися теплими промінчиками сонця.
За можливість жити життя, нехай і не повне, проте ми насолоджуємось кожною його миттю.
За те, що завдяки вашій самовідданості ми можемо знаходитися вдома, в своїх кімнатах разом зі своїми близькими. Ви ризикуєте життям, аби ми могли дихати повітрям нашої батьківщини.
Нехай ваша сила та мужність базуються на любові та підтримці рідних і близьких.
Уклін вам за стійкість.
За героїзм.
За те, що не даєте ворогам жодної можливості схилити нашу рідну Україну. Захисники та захисниці України – це справжні герої сьогодення. Вони захищають нас від ворога та успішно звільняють наші території від окупації. Ми пишаємося вчинками кожного, хто боронить нашу батьківщину та прославляє її.
Ваша відвага вселяє в нас відчуття перемоги, а ми чекаємо на неї.
Бажаємо козацької мужності, дідівської гідності, батьківської мудрості, могутньої сили, волі та віри у власні сили.
Будь ласка, повертайтесь живими!